Дев'ятирічний Денис завжди ходить до школи з мамою і ніколи з татом, бо востаннє бачив його у віці трьох тижнів. Тоді прикордонник Роберт Кіс вирушав на війну.
Коли ми його відправляли, це був ранок, я пам'ятаю, що з вечора Денисику було один місяць, ще навіть і не було, три тижні йому було. Він ще так подивився, і він мені пам'ятає, як тепер, він сказав: не переживай, я вернусь.
Улітку дві тисячі чотирнадцятого, коли палав схід України, доброволець із Мукачевого, не вагаючись, поїхав у самісіньке пекло.
Він сказав, він йде, тому що він має захищати. В нього маленький син народився, він має захищати свою країну, свою родину.
Радувався, що син отак на доложку взяв, він же здоровий в мене був. А що Дениска малим се родив, так узяв, мамо, дивися, який у мене син.
Тоді рідні ще не знали, що бачать Роберта востаннє. десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року колона оперативно-бойової комендатури Чопського прикордонного загону потрапить у ворожу засідку в районі Новотроїцького на Донеччині. У тому бою прикордонник отримає важкі поранення, а за два дні, попри зусилля лікарів, помре у лікарні міста Волновахи. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
На цвинтар ми ходимо дуже часто, тобто провідувати його хоч так. Допоміг мені син, тому що він був у мене маленький, він мені не давав сумувати, і це мене дуже відволікало. От пережила я так завдяки йому.
Я деколи от, кажу, от вечором, бо я сама живу, що дійсно голос от зараз закричить або у двері постукає. От таке передчуття, що а може.
Побачити, як зростає син прикордоннику, не судилося, але він точно ним би пишався. Денис гарно вчиться, любить тварин та завжди готовий прийти на допомогу.
Дитяча його мрія – це робити хот-доги, да?
Було.
Да, і давати бідним роздавати.
Я люблю вивчати е, англійську мову, математику і то дизайн технології, образотворче.
Математику.
А ще Денис дуже любить малювати. Один із своїх малюнків він попросив передати президентові Володимиру Зеленському.
Я хочу, щоб ви це йому передали, якщо зможете його з ним е, е, говорити або побачити його. Хочу, щоб ви йому це передали. Я пишаюся Україною і татом.
Сьогодні юний тато усміхається синові з фотографії на надгробку. Йому завжди буде двадцять чотири. А от діти, які народилися і виросли під час війни, дорослішають дуже швидко. Ніби хочуть прожити життя ще й за тих, хто віддав його батьківщині.